Українські сили розпочали довгоочікуваний контрнаступ на півдні країни, зокрема навколо Херсона, повідомив представник Південного військового командування України. Ця заява була за повідомленнями про удари української артилерії по російських позиціях у Херсонській області, а також за непідтвердженими заявами українських офіційних осіб про прорив першої лінії оборони Росії під Херсоном. Два високопоставлені американські чиновники повідомили C N N, що Україна націлилася на російські системи озброєння, центри управління та склади боєприпасів, готуючись до наступу на півдні України. Андрій Єрмак, голова адміністрації президента України Володимира Зеленського, написав у Твіттері: «Херсон – це Україна. Наш Херсон попереду». Початок наступу пов'язаний з тим, що інспектори Міжнародного агентства з атомної енергії прямують до Запоріжжя на півдні України для термінового огляду найбільшої в Європі атомної електростанції, пошкодженої внаслідок обстрілу. Передісторія. У перші дні війни Росія зайняла великі ділянки на півдні України, просуваючись на північ із окупованого Криму. Навіть коли російські війська були відбиті від Києва та загрузли на сході, вони зміцнили свої позиції у Херсонській та Запорізькій областях. У Херсоні Росія встановила маріонетковий уряд, обмежила доступ до інтернету, запровадила обов'язкове використання рубля та розпочала видачу російських паспортів. Білий дім попередив, що Росія може оголосити там фіктивний референдум найближчими днями, як провісник приєднання території до Росії. Тим часом Росія перекинула тисячі військовослужбовців зі Сходу, де зупинився російський наступ, для захисту від очікуваного українського контрнаступу на півдні. Україна використовує реактивні системи більшої дальності, надані С Ш А, для завдання ударів по російських складах боєприпасів. Тим часом серія незрозумілих вибухів на російських військових об'єктах у Криму, найважливішому центрі операцій Москви на півдні, натякнула на здатність України завдати удару далеко за лінією фронту. За словами начальниці спільного прес-центру координації Збройних сил Півдня України Наталії Гуменюк, ворог тривалий час збирав свої збройні сили та накопичив резерви. Але наші попередні дії, які ми називали вогневим контролем матеріально-технічного забезпечення противника, дали результат. Знищено склади боєприпасів, знищено скупчення військової техніки, знищено засоби протиповітряної оборони. Все це, безумовно, підірвало ворога, але ми не зупиняємось. Не плекайте порожні надії, усвідомлюйте, що ворог достатньо потужний. І навіть те, що десь у них є моральна дестабілізація у військах, ми можемо використати на свою користь. Але розслаблятися рано, сказала Гуменюк. Вона також зазначила, що всю інформацію про бойові дії потрібно тримати в таємниці. Новина є, вона всіх надихнула. Тому потрібно набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових частин, підкреслила Гуменюк.